Такий вигляд Київ має зараз. Обгорілі стіни, шини навколо палатки, рукотворні меморіали. Трагічні події не обійдуть пам'ять свідків. Але тим не менше, Майдан тепер це територія вільних людей. 19 лютого медики-волонтери на цьому місці, де ми зараз знаходимося, складали тіла загиблих на вулиці Інститутських людей. В той час, коли будинок профспілок закидували вогнем. Такі травматичні події не проходять повз переосмислення публічного простору. Як кияни бачать, будинок про спілок, майдан та центральні вулиці міста через рік. Письменник та один з організаторів плану майбутнього культурного центру пам'яті на інститутській Володимир Сімонів. Бачить перетворення майдану зовсім по-іншому. Предполагається повністю обрати торгові площі під землею і зробити е, парковки. предполагается, я даже слышал это, чтобы снести вот эту вот стелу. Но это уже больше проблема. Почему? Потому что она уже имеет определенный символ. Но самое главное, что я видел, слышал, и я абсолютно с этим согласен. Сейчас идет речь о том, каким образом самым достойным, самым достойным увековечить память Небесной Сотни. И вот предполагается не устанавливать просто какой-то памятник в одном месте, а сделать сценарий. То есть, чтобы он начинался вот с этой площади, и как-то ушел туда, каким-то образом отмечая те иные моменты, которые были трагические, и чтобы он венчался вот там вот вверху, возле Октябрьского дворца колоссальным таким э, храмом, который будет называться э, ц, Национальный Культурный Центр Гидности и Едности. Этот храм должен быть как дом музыки. То есть он станет сам по себе символом. Там предполагается сделать фонтан, который будет отражать. Вот я видел этот проект, мне он очень нравится. Почему? Потому что эта площадь Мені кажется, вона приобрела недостойний для нашої культури вид сейчас. Він став більш торговим базаром. Це неправильно. Треба якийсь, щоб був меморіал, такий, якийсь тут, щоб люди приходили, можливо було покласти квіти, але щоб він не був таким штучним, а було збережене вот таке, як зараз становище. Не з домом про спілок, може, з інститутської з вулицей, та. А дом про спілок треба щось побудувати інше. Американець місіонер Джон, який живе в Україні вже понад 15 років, вважає, що найкращим пам'ятником події буде очищення суспільства від корупції. Ну я ще не знав. Но... Надеюсь, что люди никогда не забывают, что случилось здесь. И буду вспомнить о том, что это все началось из-за коррупции. Против коррупции и это, вы может быть, коррупции сердца людей. Поэтому, надеюсь, может быть, самый лучший памятник будет просто общество изменилось. И это было бы классно, если можно видеть изменение общества. Оксана Ставничук, Мио Мороз. Для Могилянської школи журналістики